Через незгоду з кремлівською пропагандою Московського патріархату він залишив рідний Луганськ і почав життя спочатку. В селі на Полтавщині, де очолив вже як священник Київського патріархату місцевий храм. Нині завдяки отцю Дмитру святиня може привабити тисячі туристів. Захоплюючись історією, настоятель-патріот віднайшов унікальні артефакти і відомості про церкву. Репортаж Івана Гребенюка.
Він не рахував, як довго звикав до сільського життя, але таке йому до вподоби. Його ранок часто розпочинається раніше шостої, бо має два господарства. Одне мирне – нарубати дров, нагодувати курей, навести лад у хаті, інше – високе і світле. Це недільна літургія. Людей небагато, Марківка – село невеличке, до храму більше з'їжджаються на свята. Однак навіть якщо хтось випадково й зайде, вже достоїть до кінця служби. Акустика неповторна.
Слава святій єдиносущній нероздільній Троїці, завжди, нині і повсякчас.
Отцю Дмитру 30 років. Селян підкорив відразу патріотизмом і тим, що називають не залишити брата у біді. Із Луганщини, де понад 5 років відслужив у московському патріархаті, тікав із матір'ю та однією сумкою в руках.
Хто чим міг, да. Виділили хату, ну хто там першим часом консервацію, хто картошкою.
Для нього останньою краплею стали молитви колег по цеху тут, в Україні, за Росію і її війська.
А деякі вже священники на той період Московського патріархату хвалилися тим, що вони їздили, освячували ці блокпости. Популяризувалися в церкві більше застосовується там, наприклад, не Русь, а Росія в молитвах.
Особиста драма – дружина і донька, які відмовилися переїжджати. Про неї розповідає неохоче. Більше про захоплення, яке, по суті, і може прославити храм на всю країну. У це важко повірити, однак за весь час існування храму його історію чомусь ніхто не цікавився. Є лише одна цифра – 1814 рік, час появи споруди. Однак місяці, проведені в архівних пошуках новоспеченим настоятелем, дали, по суті, сенсаційний результат. Храму, виявляється, набагато більше років, і це не єдине відкриття, яке вдалося зробити. Сотні експонатів та історичних відомостей про храм, його вигляд у різні часи, атрибути, старовинні ікони і молитовники, а ще настоятелі, тортури більшовиків. Усе це вдалося віднайти.
Священник наш репресований Яков Тихонник в 36-му році його заарештували, більше він вже не повернувся. Недавно я знайшов його онука в рамочці, відніс онуку.
І подякував за його діда.
Музей хоче облаштувати просто в стінах храму, хоча самі мури понад 200-річної споруди вже не витримують. Дзвіницю заливає дощем, змушені були закрити.
Ось, дивіться, церква 200 років стоїть. І дзвіниця так само.
Найперше хоче поміняти вікна, аби історію не заливало дощем. Нині шукає спонсора. Світло вже провели. До наступних холодів мріє облаштувати і зимовий божий дім під храмом. Теж, до речі, історичне місце.
В 42-му році священник Митрофан Срібний ховав тут солдатів від німців, поранених наших.
Зробив отець Дмитро і власне відкриття.
Надгробна плита це тут.
Дідове коріння, виявляється, родом із Полтавщини, а відтак певен, недарма опинився саме тут.
Вона похована там, раніше було кладовище.
Із Полтавщини Іван Гребенюк та Ігор Ткач, ТСН 1+1.